Осінь каже до побачення, однак снігу та дощів в Україні на новому робочому тижні стане менше. Але не варто чекати, що температура поповзе вгору. Зима продовжить брати своє. Погода не втомлюється підносити сюрпризи, а синоптики дивують прогнозами. Тепер сезони вже не будуть колишніми і варто забути про їхні звичні характерні прикмети. Яка буде погода у вівторок, 26 листопада, та яким обіцяє бути перший місяць зими? Чи порадує різдвяними морозами та новорічними кучугурами сніжку? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Укргідрометцентрі попередили українців про морози, сніг та ожеледицю на початку тижня. З настанням останнього тижня осені погода в Україні стає типово зимовою. У вівторок, 26 листопада, в країні очікуються суттєві температурні коливання та подекуди складні погодні умови. На більшій частині території України очікується суха погода, однак вдень на крайньому сході та в Криму можливий невеликий мокрий сніг. Сніг із дощем імовірний у трьох областях – на Закарпатті, у Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. Найхолодніше вночі буде в Чернігівській та Сумській областях до мінус 7 градусів і в Києві до мінус 6 градусів. Мінус у межах мінус 5 покажуть термометри в Черкаській та Кіровоградській областях. Нічний мороз ймовірний і на півдні. Вдень максимальні плюс 5 очікується у Львівській області, навіть на півдні буде вдень до плюс 4 градусів. Найхолодніше вдень буде на півночі у Чернігівській та Сумській областях до мінус 3. У Києві погода втримається така, як і днем раніше. Буде без опадів, вночі мінус 4, мінус 6, вдень мінус 1, плюс 1 градус. Цього тижня у Києві очікується похмура погода. У більшості днів опадів не передбачається, проте інколи падатиме сніг. У вівторок, 26 листопада, опадів не прогнозують. Зранку ясно, ввечері небо вкриють хмари. Стовпчики термометра покажуть вночі мінус 3 градуси і до плюс 1 у день. В середу, 27 листопада, у Києві хмарна погода триматиметься до самого вечора. Зранку температура становитиме мінус 5 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 1. Місцями пройде невеликий сніг. В четвер, 28 листопада, вночі потеплішає до нуля. Зранку небо у Києві буде вкрите хмарами, вдень проясниться. Опадів не передбачається. Стовпчики термометра покажуть плюс 3 градуси. П'ятниця, 29 листопада, у столиці мине без опадів. Погода буде хмарною, віятиме південно-східний вітер. Протягом дня буде 0 градусів і до плюс 2 вдень. У суботу, 30 листопада, опадів не очікується, небо затягнеться хмарами на цілий день. Температура повітря становитиме від 0 до плюс 2. В неділю, 1 грудня, похолоднішає. У перший день зими сніг не прогнозують, а температура прогріється лише до мінус 1. Нагадаю, що у першій декаді листопада на заході спостерігалася дещо Холодніша погода лише у перші дні декади тут було дуже тепло, як для початку листопада. Надалі через атмосферний фронт погода змінилася, температура знизилась і відмічалися сильні пориви вітру. У більшості днів середні добові температури повітря були близькими до норми або дещо нижчими від неї. У найбільш холодні дні температура повітря була нижчою за норму на 4-5 градусів, а в окремих районах на заході навіть на 6-8 градусів. Через антициклон упродовж декади було сухо лише в окремих районах північно-східних та Одеської областей пройшли незначні опади. 3-5 листопада, а на півдні 8-10 листопада відбувся перехід середньої добової температури повітря через плюс 5 градусів у бік похолодання. Почався період передзим'я. Такі строки закінчення осені виявилися близькими до середніх багаторічних показників. У більшості днів другої декади листопада в Україні спостерігалася нестійка погода. Середня добова температура коливалась від показників вищих за норму до слабких нічних морозів. На сході було тепло, середня температура в цей період відповідала початку листопада, на заході була дещо нижчою від норми. В останні дні другої декади через атмосферні фронти погода погіршилася. Спостерігалися опади, іноді значні дощ, мокрий сніг та сніг. Порива вітру до 15-23 метрів за секунду. Місцями спостерігалася ожеледь, ожеледиця та налипання мокрого снігу. Осінь уже каже нам до побачення, тому прогноз погоди на грудень 24-го в Україні все більше і більше цікавить українців. Вже кілька років поспіль зима в Україні відносно тепла, без великих заметів снігу. Цьогорічна зима буде схожою на попередні. Кандидатка географічних наук Віра Балабух раніше розповідала, що зима 2024-2025 буде теплою. За 3 зимові місяці в Україні будуть періоди сильних холодів, але це буде короткотривале явище. Погода у грудні 24-го буде на кілька градусів теплішою, ніж минулого грудня. Більшість днів температура повітря коливатиметься навколо 0 градусів, а вночі опускатиметься на невеликі мінусові значення. Вдень температура все ще матиме плюсові показники, хоч і невисокі. За словами Віри Балабух, торішня зима була в середньому на 1,5 градуса теплішою, ніж 30 років тому. Так, Україна відчуває глобальне потепління, в якому вчені звинувачують промислову діяльність людини. Парникових газів стає дедалі більше, тому чекати на повернення до старого не доводиться.
До кінця століття температура підніметься на 2,5-5 градусів. І українцям, схоже, взагалі доведеться забути, як виглядає сніг.
Тож 2025 рік демонструватиме саме цю тенденцію збільшення зимових температур.
Однак інколи ми все ж відчуватимемо короткострокові періоди звичних нам холодів, до яких призведе арктичне повітря.
Саме воно приносить цей несподіваний, а часом і досить значний мінус. Та на рясні снігопади чекати не доводиться. Якщо опади й будуть, то вони пройдуть у вигляді мокрого снігу, який швидко розтане або ще гірше.
Проллються на нас зимовим дощем. Тож очікувати морозної та снігової зими у 2025 році не варто. За інформацією портала WiseMeteo, зима 2024-2025 також буде теплішою, ніж зазвичай, а опади частіше випадатимуть у вигляді дощів.
Зима прийде 2 грудня, коли позначка все ж опуститься до 1 градусу морозу.
У найтепліші дні грудня та в лютому температура сягатиме 13 градусів тепла, нечувані раніше показники.
Траплятимуться й холодні дні. Рекордом стане січень, коли повітря на короткий час охолоне до мінус 17 вночі.
Опади очікуються у вигляді дощу та мокрого снігу, але за прогнозами вони не будуть сильними. А от небо захмарюватиметься доволі часто, і нам доведеться звикати до похмурої європейської зими. Загалом грудень більше нагадуватиме колишній листопад. Вдень і вночі температура відходитиме від нуля лише на кілька градусів в обидва боки. На новий рік прогнозують від плюс 4 до плюс 8 дощитиме. У січні кілька днів стовпчики термометра покажуть мінус 6, мінус 8 градусів, але здебільшого легкий мороз приходитиме лише вночі. Вдень на нас чекають невеликі температурні гойдалки від плюс 4 до мінус 3. Лютий також не виправдає свою назву і буде м'яким. А після 15 лютого навіть поверне на весну. Стовпчик поповзе вгору. Зменшиться кількість захмарених днів, частіше виглядатиме сонце, температура зберігатиметься на рівні від плюс 3 до мінус 5 вночі. Чи виправдаються довгострокові прогнози, покаже зима, тож час поставитися до неї серйозно, не чекати на її поблажливість і запастися теплими речами. За прогнозом порталу WiseMeteo, перший місяць зими цілком виправдовуватиме тезу синоптиків про поступове глобальне потепління. Погода буде на межі осінньої та зимової, і тим, хто чекає бадьорого морозу та пухнастих снігових пейзажів, доведеться набратися терпіння до початку січня. Загалом погода в грудні у Києві буде похмурою та більше нагадуватиме типовий листопад. Сонце визиратиме з-за хмар хіба що перед Новим роком. А температура коливатиметься в межах від 8 градусів тепла до 3 зі знаком мінус в день, а у найхолодніші ночі не опускатиметься нижче 5 градусів морозу. Проте й у такого прогнозу є суттєві переваги. Навіть в будинках, де батареї гріють не наповну, збережеться тепло. А у тих, хто опалює житло індивідуально, з'явиться шанс дещо зекономити на оплаті. Перші 10 днів грудня збережеться сира прохолодна погода з доволі частими, але слабкими опадами у вигляді дощу зі снігом. 8-9 грудня очікується невеликий температурний стрибок до 8-11 градусів тепла. На жаль, синоптики на цей період не прогнозують жодного сонячного дня. Друга декада місяця з 11 по 20 грудня демонструватиме помірне зниження температури вдень від 4 зі знаком плюс до 0 градусів, вночі максимум 3. Опади, які випадуть у цей період, найімовірніше будуть у вигляді дощу, тож парасолька та плащ, а не пуховик чи шуба стануть у пригоді на екваторі грудня. Різдвяні та передноворічні дні нарешті принесуть морози, щоправда, здебільшого нічні, в деякі дні до мінус 5. І святвечір, і Різдво, і переддень Нового року обіцяють невеликі опади.
Мало сонця і денну температуру на рівні 0 градусів. Ніби зима і досі вагається, чи вступати їй у свої права. Загалом грудень у столиці буде навіть теплішим, ніж минулого року. А кияни зможуть відчути себе повною мірою європейцями, адже Західна Європа давно живе в умовах більш м'якого та вологого клімату. Та нехай похмура погода на дворі не завадить нам реалізувати власні плани та щодня знаходити позитив і тепло. А яку зиму полюбляєте ви? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.